Вітаю усіх! Сьогодні ми створимо новий STEM-проєкт разом, а саме камеру обскура. Для цього нам знадобиться будь-яка коробка, скотч, ножиці, олівець та білий папір. Коробку краще обрати темного кольору, чорну, наприклад, але якщо у вас чорної коробки нема, можна взяти будь-яку. Спочатку ми працюємо з коробкою, обираємо дві протилежні одна одній сторони. На одній у нас буде розміщуватися білий папір у якості екрана, а з іншого боку ми будемо робити отвір для сонячних променів. Отже, прикріплюю білий папір до однієї зі сторін коробки. Я використовую просто скотч і з чотирьох боків прикріплюю папір. Можна приклеїти клеєм. Загалом білий папір нам необхідний для того, аби перевернуте відображення з вулиці нам було видно краще, адже, звісно, на білому фоні це буде гарніше простежуватися. Коли вже все приклеєно, то ми починаємо працювати далі і відрізаємо верхню частину коробки над нашим екраном, над білим полотном. Чому ми його відрізаємо? Тому що ця частинка нам знадобиться, ми її нікуди не викидаємо, але нам необхідно буде, аби коробка відкривалася не назовні, а навпаки з внутрішньої сторони, тобто ми її просто будемо приклеювати по-іншому. Далі ми можемо зробити отвір. На коробку розміром, як у мене на відео, отвір має бути приблизно як е, діаметр олівця. Тому я, власне, взяла звичайний олівець і приблизно по центру коробки, з іншої, з іншої сторони коробки навпроти нашого саморобного екрану, зробила отвір. Взагалі діаметр вашого отвору буде залежати від розміру вашої коробки. Якщо вона у вас менша, то можна взяти звичайне шило або якусь велику голку і зробити маленький отвір. Ну, якщо більша вона, то, звичайно, доведеться робити трохи більший отвір. Далі переходимо до скріплювання, склеювання деталей коробки, а саме зверху. Якщо у вас коробка іншого плану, тобто вона має зверху кришку, то вам клеїти, в принципі, нічого більше не потрібно. Ви зможете накрити кришкою, цього буде достатньо. Але якщо у вас коробка, як у мене, то я вам пропоную закрити бічні ось ці частини коробки всередину і закрити передню частину коробки, там, де у нас отвір для сонячних променів, і склеїти добре. Далі я роблю невеликі, не проміжки, а як правильніше сказати, Отвори, напевно, теж. Тобто роз, роблю отвір для того, аби туди можна було помістити щось в коробку всередину ще. Так? Чому я одразу не відрізала ці частини коробки взагалі? Тому що мені треба, щоб з боків, там де згини, так, не потрапляло сонячне світло. Саме тому я вирішила їх не обрізати повністю, а просто обрізати, зробити такі отвори ширші. Коли наші отвори готові, то нам буде простіше бачити взагалі, що відбувається на екрані, нам залишається лише приклеїти останню деталь. Це та деталь, яку ми вже попередньо відрізали, яка була над білим полотном, над екраном, і ми її приклеюємо до коробки, але не з боку згину, а з середини. Тобто до серединки ми її скріплюємо добре, аби можна було її підіймати. Коли ми будемо підіймати цю центральну частину, ми зможемо бачити, що у нас відбувається на білому екрані. Тобто ми бачитимемо відображення, яке у нас транслюється. Або так само, до речі, нам буде корисна ця частина коробки для того, аби всередину коробки поставити щось, а конкретніше камеру. Якщо у ваша коробка була, як у мене, не темного кольору, і у вас є можливість пофарбувати частину коробки там, де отвір, в темний, темний колір, чорною фарбою або якоюсь темною, темно-синьою, наприклад, то бажано це зробити, тому що темний колір краще притягує сонячні промені і буде картинка чіткішою. Але попередньо можна просто заздалегідь взяти чорну коробку. Ось в мене вже пофарбована ця частина, там є отвір, і ось таким чином я зможу відкривати коробку і бачити відображення. Але, звичайно, це не все, бо далеко не завжди буде видно відображення гарно, то рекомендую вам брати телефон, вмикати на ньому камеру, відеофіксацію, так, і класти всередину коробки. І тоді вам буде значно краще видно відображення. Зараз покажу це на прикладі. Також пам'ятайте, що в камері обскура у нас картинка ззовні, з вулиці, показується перегорнутою. Тобто ми бачимо все догори ногами, так би мовити. Тепер можете спробувати зробити таку камеру вдома.